На календарі двадцять перше березня, як завжди о цій порі новини. З вами Ольга Орел. Вітаю! Сьогодні у випуску. Незабаром місто прикрасить новий пам'ятник, якою стала оновлена спортзала школи номер чотири. Відбулася всесвітня акція Lost of Socks на підтримку людей із синдромом Дауна. Про найважливіші події вже зараз. Незабаром у Пирятині з'явиться новий пам'ятник. Де він буде розташований та який матиме вигляд, вирішить автор конкурсного проекту. Більше про це у сюжеті.
Активну дискусію на черговому виконкомі викликало питання про архітектурний конкурс. Марина Заргані, начальник відділу містобудування, презентувала членам виконкому порядок проведення та умови конкурсу. Мова йде про пам'ятник пирятинцям, учасникам операції Об'єднаних сил. Він буде розміщений поблизу адмінбудинку, на тому місці, де зараз дошка пошани. У членів виконкому виникли запитання стосовно назви «Громадський простір».
Е, Значить, цей порядок був названий як громадський простір, тому що ми хочемо облаштувати не сам пам'ятний знак, а й місце, територію довкола.
Звідки ця ідея з'явилася?
Ну, напрацьовано на робочих групах.
Тобто ми, ми це не я, не Рябоконь, Шекеринець і Заргані, правда?
Це робоча група.
Віктор Бугайов не згоден зі складом конкурсної комісії, адже в ній, за його словами, мало спеціалістів. До складу комісії увійшли краєзнавці, історики, учасники АТО. За розробленим положенням у конкурсі можуть брати участь архітектори, скульптори, художники, студенти творчих вузів. Проте члени виконкому запропонували дозволити будь-кому з громади спробувати свої сили.
Фахівці від природи, без освіти архітектурної, і краще можуть зробити, ніж той фахівець, який отримав диплом. Пробачення, понімаєте, так не можна то такий підхід робити.
Ваша пропозиція. Ні, ну, ну,
Я ж пропоную доповнити те, що я говорю, внести зміни в положення.
От, а іменно должно чотири-п'ять чоловік зібратися і подати.
Я думаю, що так.
Якщо кожен буде кидати, це буде сумасшедше. Але група, вони вже будуть домовлятися.
Тоді як? Ні, представники громадськості це одноосібно
Групи та представників груп осіб не менше трьох чоловік.
Члени виконкому вирішили повернутися до цього питання після доопрацювання. Та всі, хто має ідеї пам'ятника захисникам, воїнам операції Об'єднаних сил, готуйтеся, скоро буде оголошено конкурс.
У спортзалі Пирятинської школи номер чотири знову почали займатися діти. Там провели повторний ремонт.
Спортивну залу школи номер чотири відкрили після першого капітального ремонту ще восени. На роботи витратили майже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Проте вже за кілька тижнів на стінах та стелі з'явилась пліснява, фарба почала лущитись. Тоді це пояснили перенесенням системи опалювання, перепадом температури та відсутністю в приміщенні вентиляції. Спортзалу закрили для занять школярів. Після другого ремонту та ліквідації недоліків, які могли спричинити грибкові сліди, днями у спортзалі учні знову почали займатися фізкультурою. У приміщенні провели повторний санітарно-епідеміологічний аналіз. Плісняви не виявили.
Роботу спортивного залу школи було призупинено у зв'язку з тим, що виявлена пліснява на стінах. Звернулися до санітарно-епідеміологічної станції міста Пирятина для того, щоб зробили висновок. За результатами висновку навчання здійснювати не можна було. Треба було ліквідувати цю плісняву. Підрядник, який виконував капітальний ремонт спортзалу, погодився виконати ці роботи. Роботи були зроблені. Після виконання робіт знову звернулися до санітарно-епідеміологічної станції для повторного аналізу. За результатами повторного аналізу пліснява не виявлена і даний дозвіл на відновлення роботи. І тому із двадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року відновлює роботу спортивна зала Пирятинської школи номер чотири.
Тож тепер заняття відбуваються в чистій та оновленій спортзалі.
В Україні і світі сьогодні відзначають Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Це генетична аномалія, якій притаманна додаткова хромосома. Люди із синдромом Дауна мають сорок сім хромосом замість сорока шести. Синдром відомий понад півтора століття і названий іменем англійського лікаря Джона Дауна, який його відкрив і описав. Опорний заклад «Школа номер шість» Пирятинської О Т Г долучився до проведення всесвітньої акції на підтримку дітей сонця. Уся шкільна громада завітала до школи у кольорових шкарпетках.
Різнокольорові шкарпетки з різних комплектів у цей день – символ інакшості. Люди в усьому світі одягають разом шкарпетки з різними візерунками і різних кольорів, щоб зрозуміти, як це бути не таким, як усі, і жити під пильним поглядом оточуючих. Пирятинська школа номер шість – школа здоров'я. Тут навчаються разом з усіма і діти з особливими потребами. На підтримку сонячних школяриків до навчального закладу прийшли у різнокольорових шкарпетках і діти, і вчителі.
Мої учні і я прийшли у різнокольорових носочках на підтримку цих діток, тому що це такі самі дітки, як і наші дітки, що в класі. Ми з дітками говорили, що ми їх підтримуємо, ми дружимо з ними, ми бажаємо їм добра, ми бажаємо їм усього найкращого. І тому ми долучились до цієї акції.
Багато хто вважає їх не такими, як всі. На них дивляться дуже дивно, ну, не, не сприймають їх як справжніх людей.
Ось тому їм потрібна підтримка.
Я вдягла е, різнокольорові шкарпетки, щоб долучитися до акції «Підтримай людей із синдромом Дауна».
У школі від понеділка триває тиждень інклюзивного навчання. Тому вся увага навчально-виховного процесу спрямована саме на підтримку і прояв толерантності до дітей з синдромом Дауна. Ось у цьому класі другоклашки працюють з кольорами. Майстер-клас проводить асистент вчителя і корекційний педагог Олеся Іваненко.
Сьогодні в нас проходять майстер-класи. Зараз ви бачите майстер-клас, який називається «Ниткографія». Учні малюють ниткою. На цьому занятті діти емоційно об'єднані між собою, спілкуються, покращують свій настрій, самопочуття і відображають свій емоційний стан на аркушах паперу за допомогою фарб та ниточки.
Протягом цього тижня у нас проходять різні майстер-класи, години спілкування для цих діток, тому що ми хочемо, наша мета є показати дітям, що насправді діти з особливими потребами, вони, їм дуже тяжко опановувати ті чи інші предмети. Їм дуже важко сприймати деяким дітям кольори. І саме завдяки цьому на кожному майстер-класі на початку ми розповідаємо про цих діток, діток, розказуємо про їхні особливості і лише потім показуємо, як тяжко, можливо, в деяких випадках їм би було тяжко намалювати той чи інший малюнок. От, з такою метою ми проводимо ці майстер-класи і доносимо інформацію до звичайних діток.
Другий клас «Інтелект» долучився до проведення акції у такий спосіб. З різнокольорових шкарпеток утворили сонечко, як символ дітей сонця.
Ми другий клас підтримуємо сонячних дітей. Наскільки я знаю, це діти відчувають природу по-особливому. Якщо для нас це просто дощ, то вони відчувають кожну краплинку. Якщо для нас це весна і квіти, то вони відчувають, як росте кожна квіточка.
Різнокольорові носки для того, щоб підтримати їх, щоб, щоб, щоб показати, що не тільки вони бачать свій світ по-своєму, а й ми, а й ми теж бачимо свій світ по-своєму.
Щоб вони не почувалися сумно, що тільки вони живуть своїм життям. Тому що вони відчувають кожну природу, коли дощ йде, їм сумно. А коли сонце, то вони радіють кожному, кожному дню, тому що це ще є, це ще сонячні діти.
А чому шкарпетки повинні бути різнокольоровими?
Тому що у них є уява, уява і у нас є уява. І, і вони можуть ін, іноді перепутати. І для цього ми сьогодні їх підтримали цим, щоб вони подумали, що ми теж перепутали сьогодні, що надівати.
Вони
Особливі, і вони е, бачать все по-другому.
Що вони по- по- понімали, що, що ми їх пі- пі- підтримуємо теж.
Ми сьогодні прийшли в різнокольорових шкарпетах, шкарпетках, тому що ми, щоб, щоб ці люди поняли, що ми що не тільки, що не тільки вони можуть помилятися, а й ми теж. І щоб вони не були сумні, що тільки вони можуть помилятись, щоб їх розвеселити, що, що, щоб вони поняли, що всі люди на світі можуть помилятися.
Ми сьогодні наділи різнокольорові шкарпетки, щоб вони, щоб вони побачили, що всі помиляються, і це інколи. У нас в класі таких дітей немає, ну а в школі, певно, можуть бути такі.
двадцять першого березня традиційно проводять флешмоби, мета яких – привернути увагу суспільства до людей з синдромом Дауна. Учні школи розташувалися у актовому залі на підлозі. Усі у різнокольорових шкарпетках у колі дружно вигукнули: «Ми різні, ми рівні».
Переглянути новини можна на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Такими були новини на сьогодні. Позитивних вражень та до нових зустрічей!